Влада прийняла закон, по якому я Гандон, звать мене тепер ніяк в паспорті. Печать мудак. Люди кличуть у в соцмережах деградант. Воєнком кричить воюй із окопа не очкуй. Прав тепер в мене нема. Авто забрало ТЦК. хотів продлити документ. Консул каже мені, нія Довідку хотів узяти, він кричить Іди воювати. Ви скажіть тепер мені, чий це лідер Кимчинин? Ми що в Северній Кореї? роби ми на галері? Ми живемо тепер у раші? Ні, навколо морди наші. Де тепер мої права? Конституція фігня у багатих, звісно, бронь. Із села всі в вогонь, діти бідних воювати, багатії відпочивати. Якщо тато депутат... То прикриє, є ж мандат, якщо тато землероб, попиздуєш у окоп. Дрона дасть там волонтер, а держава дасть всім хер. Батальйон мана кожде, тільки хлопче, не тебе. Нам поставили, клеймо ухилянти на чоло. Хто ж захоче воювати?